Слухайте це відео до кінця, Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О Всевишній Владико небес і землі, Ти що є світло в темряві і надія в скруті, прийми молитву нашу глибоку і щиру, в Твоїх руках долі всіх нас, в Твоїй мудрості і благодаті знаходиться спасіння. Ми грішні і недосконалі просимо Тебе про милосердя та благодать, прощення наших провин і омивання душ від тягарів гріхів. В Твоєму світлі, Господи, просимо зцілення від хвороб тіла і душі, захисти наші родини, огорни їх своїм безмежним покровом від всяких небезпек, збережи від зла та зловмисників, наділи нас мудрістю і терпінням, допоможи у повсякденних потребах, направляй наші кроки шляхом праведним, благослови всемогутній наших відважних захисників, даруй їм силу і відвагу, щоб вони здобули перемогу над ворогами. Нехай Твоя милість буде з ними у кожному бою, Твоє око бачить їхні зусилля і самовідданість. О Господи, дбай про наших дітей і рідних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Оберігай їх від усіх бід, наділи їх здоров'ям, мудрістю та доброчинністю. Нехай Твоя безмежна любов осяє їхнє життя, направляє їх у вчинках і словах. Ми благаємо Тебе, Всевишній, про допомогу в боротьбі зі спокусами та злом, про зміцнення нашої віри і духу. Нехай Твоє святе ім'я буде нам опорою у всіх життєвих випробуваннях, нехай Твоя мудрість буде нашим провідником. В Твоїй нескінченній благодаті, Господи, ми знаходимо утіху та спокій. Просимо Тебе про благословення на кожен новий день, наповни наше життя світлом і миром, дай нам силу бути добрими християнами, вірними Твоєму слову та вченням. Освяти нас, всемогутній, Твоєю любов'ю та милосердям, даруй нам прощення та спасіння. Нехай наші серця завжди будуть звернені до Тебе, Господи, і нехай наші душі вічно співають хвалу Твоєму святому імені. Амінь. Господи, всемогутній Небесний Царю, Твоєму імені вічна слава і честь. Ти є Альфа і Омега, початок і кінець, Творець неба і землі, безмежний у милості. Славимо Тебе, Господи, за Твої дари, за життя, що Ти нам дарував, за кожен подих. Ти нам силу даєш у скорботі і радості, у всьому знаходимо Твою любов безмірну, Твоє слово світло в темряві, водій нам у житті, Твоя мудрість ліхтар в наших серцях, що веде нас. Ми благаємо Тебе, пошли нам благодать, щоб ми могли йти Твоїми стежками завжди. Ти прихисток у бурі, надія в розпачі, Ти мир у хвилях, радість смутку нашому. Прости наші гріхи, нам допоможи, щоб ми в Твоїй любові зростали безупинно. Нехай буде хвала Тобі від усього створіння, від кожної гірки ріки, від кожного листка, від кожної гірки ріки і від кожного листка. Ти пастор наш вірний, в Тобі наше спасіння. Твої руки нас ведуть через життя, як зірка. Молимося за мир, за силу в скорботі, за терпіння у випробуваннях, за віру міцну. Будь з нами, Господи, у кожній хвилині. Твоя любов нехай наповнює наші серця.
Ти наша надія, наше світло і спасіння, у Твоїх руках наша доля, наше майбутнє. Нам благословення Твоє даруй безкінечне, нас у Твоїй любові зміцни, всемогутній Господи, амінь. Великий всемогутній Боже, Господи небес і землі, Отче Вседержителю, Ти, що освячуєш кожну хвилину нашого життя своєю нескінченною любов'ю, Тобі, Господи, підносимо славу, Тобі воздаємо хвалу за Твою безмежну доброту і милосердя. Ти є джерело всієї нашої надії, Ти опора в часи скорботи, радість у моменти втіхи. У Твоєму світлі ми бачимо світло, у Твоєму милосерді знаходимо спасіння, Твої закони правда, Твої обітниці вічність, Твоя любов безмежна. Величаємо Тебе, Господи, за всі дари, що Ти щедро нам даруєш, за благодать життя, за чудо природи, за щоденні благословення, якими Ти нас обдаровуєш. Прийми нашу скромну подяку і наше служіння, наставляй нас у наших думках, словах, вчинках, щоб вони були гідні Твоєї слави. Просимо Тебе, Господи, благослови нашу країну, наш народ, всіх тих, хто потребує Твоєї допомоги та захисту, дай мир нашим серцям, дай мудрість нашим вчинкам, наповни нас Святим Духом любові та взаємоповаги, хай буде прославлено Твоє ім'я від віку до віку. Амінь. О всемогутній Отче, творче неба й землі, перед Тобою смиренно стою, усвідомлюючи власну недосконалість та гріховність, Твоя безмежна милість і благодать є моєю надією і утіхою. В ім'я Твоє, Господи, прошу прощення за всі мої прогрішення, знаючи, що Твоя любов безкінечна. Прошу Тебе, Господи, благослови й охорони мою сім'ю від усякого зла та небезпеки. Нехай Твоя ласка буде нашим покровом у всякий час. Даруй нам силу та мудрість, щоб з честю пройти життєві випробування, і збережи нас від спокуси лиха. У Твої руки, Ісусе Христе, віддаю своє щоденне життя. Будь моїм провідником у всіх справах, зішли благодать для здійснення праведних вчинків, допоможи у зціленні душевних і тілесних недуг, огорни милістю моїх рідних і дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Милостивий Отче, благослови наших хоробрих захисників, даруй їм перемогу над ворогами, зміцни їхній дух і волю. Нехай Твій світлий шлях буде їхнім путівником у боротьбі за справедливість та мир. Прошу Тебе, Господи, зберігай наш народ від лиха, оберігай нашу землю від скорбот і страждань, даруй нам мир, злагоду і процвітання, вислухай наші молитви, наповни наші серця любов'ю та вірою в Твою всемогутність. Великий і милосердний Господи, прийми мою молитву, яка виливається з глибини душі, як знак моєї віри та відданості Тобі.
Нехай Твоя свята воля здійсниться в моєму житті та в житті всіх, хто взиває до Тебе. Слава Тобі, Господи, за всі Твої дари, за Твою нескінченну любов і милосердя. Навчи нас жити за Твоїм словом, бути прикладом християнського життя для інших і неустанно служити Тобі у вірі і правді, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О Всевишній Господи, Творцю неба і землі, преблагий і всемогутній, Ти є початок і кінець, Тобі співаємо хвалу серцями повними віри, Ти наша надія і утіха, Ти наш вічний оберег. Ти, Господи, в своїй мудрості створив світ, небеса зірками прикрасив, землю лісами, морями, все дихає Твоєю славою, все свідчить про Твою любов, у кожній квітці, у кожній краплі Твоя безмежна доброта. О Господи, Ти даруєш нам кожен день і кожну ніч, Ти наш провідник у темряві, світло в наших серцях, Ти джерело мудрості, віри, надії і любові, Ти наш захист від бурі, наш мир у час спокою. Ми вклоняємося Тобі, Господи, за Твоє милосердя, за Твою незмірну ласку, за Твоє вічне керівництво. Ти наш пастир і Спаситель, Ти наша вічна надія, у Тобі ми знаходимо силу, в Тобі нашу вічну долю. Слава Тобі, Господи, у віках вічних, Ти наше все, наш Господь і Спаситель. Нам благословено служити Тобі кожен день і хвалити Твоє ім'я нині повсякчас і в усі віки віків. Амінь. Всемогутній Христе, світло небесне, що пронизуєш темряву нашого світу, з вірою і надією звертаюсь до Тебе у скрутну годину. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що керуєш зорями, огорни нас Твоїх дітей своєю безмежною любов'ю та захистом. Змилосердься, Господи, над нами грішними, подаруй нам прощення наших провин. Нехай Твоя безкрайня милість очистить нас від усіх гріхів, як роса очищає землю у світанкову пору, подай нам силу духу, щоб ми могли піднятися над спокусами і випробуваннями, які лягають на наші плечі. О Боже, Ти що є джерелом життя, благослови наші родини, оберігай їх від усякого лиха і небезпеки, направляй наші кроки у повсякденному житті, будь нашим провідником у моменти зневіри та невизначеності, щоб ми завжди відчували Твою присутність та підтримку. У Твоєму милосерді прошу зцілення для хворих, зігрій їх своєю благодаттю, подай їм відчуття спокою та умиротворення. Нехай вони відчують Твою ласку, що омиває їх болі та страждання, як весняний дощ оновлює природу. Захисти, Господи, наших рідних та дітей, нехай Твоя опікунська рука завжди береже їх від усього злого, направляй їх шлях у світлі Твоєї правди та любові, допоможи їм знайти свій шлях до миру, розуміння та щастя. Благаю Тебе, Христе, за наших мужніх захисників, нехай Твоя сила та мудрість буде з ними, допоможи їм у їх благородній місії, охороняй їх від ворогів і даруй їм перемогу у боротьбі за справедливість та свободу нашої землі. І благаю Тебе, Господи, подаруй нам світло Твого розуміння, щоб ми могли бачити світ крізь призму Твоєї мудрості.
Наповни наші серця співчуттям, відвагою та вірою, щоб ми могли стати світлом для інших у цьому світі. Амінь. Величаю Тебе, всемогутній Господи, Творець неба і землі, живота і світла, Ти ведеш нас усіх через віки вічні. Твоя мудрість і любов наш щит і світло. Благословляю Тебе, Отче Небесний, за кожен подих, кожен день, що Ти даруєш, за красу природи, за ранкову росу, за зірки вночі, що в темряві сяють. Дякую Тобі за любов нескінчену, що в серцях наших розцвітає, як квітка, за мудрість, що веде через життєві бурі, за надію, що світить, як свічка уночі. Молю Тебе, Господи, за мир і спокій, за щастя і здоров'я кожної душі, щоб кожен знайшов свій шлях до Твого світла, щоб любов і гармонія в серцях панували. Захисти, Господи, нашу землю, наш край, від ворогів, від біди, від лиха та горя. Нехай Твоя воля буде для нас законом, Ти наш провідник і наша опора. Даруй нам мудрість, силу, відвагу, щоб йти за Твоїм словом у світлі Твоєму. Нехай кожен крок буде кроком до Тебе і кожне слово молитвою, що лине до неба. Славлю Тебе, Господи, з кожним вдихом, з кожним словом, з кожною миттю життя. Ти наша вічна надія і опора, в Тобі наше спасіння, в Тобі наша сила. Амінь. О всеблагий і всемилостивий Господи, Ти, що вислуховуєш молитви своїх дітей, благаємо Тебе, прийми нашу молитву як жертву духовну. Ти, що керуєш зорями і владарюєш над всесвітом, нехай Твоє світло осяє темряву наших душ, веди нас шляхами правди, наповни нас мудрістю та розумінням. Благослови, Господи, усіх, хто трудиться в ім'я Твоє, всіх, хто піклується про ближнього, всіх, хто несе мир і любов у цей світ. Нехай Твоя благодать буде з ними завжди. Прости наші гріхи, Господи, помилуй нас за наші провини. Навчи нас прощати інших, так як Ти прощаєш нас. Нехай Твоя безконечна милість огортає нас щодня. Даруй нам силу, Господи, щоб протистояти спокусам. Даруй нам витривалість у випробуваннях. Дай нам мужність стояти в істині та справедливості. Благослови наші домівки, наші родини, наших рідних та всіх, кого ми любимо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоя любов об'єднує нас, зміцнює наші зв'язки та наповнює наші серця радістю. Ми віримо в Твою всемогутність, в Твоє провидіння, в Твою нескінченну доброту. Дякуємо Тобі, Господи, за все, що Ти робиш для нас, за Твою безумовну любов і за Твою невичерпну милість. Нехай буде прославлене Твоє святе ім'я, сьогодні і завжди, від віку до віку. Амінь. Господи, Ти вічна доброта, любов безмежна, світло в темряві, джерело всього живого. Тобі ми віддаємо свої серця і душі у Твоїй мудрості, знаходимо відповіді. Благослови, Господи, наші домівки і сім'ї. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, даруй нам мир і злагоду, здоров'я і силу, щоб ми могли ділитися Твоєю любов'ю з іншими. Молимося за тих, хто в скорботі і потребі. Нехай Твоя рука підтримає їх у цей час. Вислухай молитви наші, Господи, милостивий, даруй надію нам і віру в Твою безмежну доброту. Нехай Твоє світло наповнює наше життя, нехай Твоя істина веде нас по правильному шляху. Дай нам силу протистояти спокусам злу й брехні, щоб ми могли бути світлом у цьому світі. Ти наша надія, наш захисник, наш Господь. У Твоїх руках наша віра, наша доля. Благослови нас, Господи, у всіх наших ділах. Нехай Твоя воля буде здійснена на землі, як і на небі. В Тобі ми знаходимо утіху і силу, в Тобі нашу вічну надію і спасіння. Слава Тобі, Господи, за все, що Ти робиш, за Твою безмежну любов, за Твою милість. Амінь. О Господи, Всевишній Царю, що ведеш світи у своєму мудрому правлінні, преклоняю коліна серця перед Твоєю величчю, Ти, що керуєш долями народів і відкриваєш нам шляхи до спасіння, вислухай мою покірну молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благаю Тебе, всемилостивий, зішли своє благословення на наші домівки, нехай вони стануть оазисами миру, любові та злагоди, наповни наші серця терпінням і розумінням, щоб ми могли бути опорою один одному в радості та скорботі. Творець Небесний, дай нам сили відстояти нашу віру, нашу землю і нашу свободу в цій боротьбі зі злом. Нехай Твоя мудрість буде нашим путівником, а Твоя любов нашим щитом. В ім'я Ісуса Христа прошу Тебе, Господи, про мир в нашій країні та у всьому світі. Нехай буде припинено всяке насильство і ненависть. Нехай замість розбрату зароджується братерство і порозуміння. Просимо Тебе, Отче Небесний, благослови наших лікарів, вчителів, духовних наставників та всіх, хто працює на благо нашого народу, надай їм сили, мудрості та натхнення, щоб вони могли успішно виконувати своє служіння. Владико Всесвіту, просимо Тебе за тих, хто страждає від хвороб самотності, бідності чи горя. Нехай Твоя безмежна любов огорне їх, даруючи утіху зцілення та надію. Господи, благаю Тебе, допоможи нам зберігати Твої заповіді, жити відповідно до Твоєї волі, бути світлом для інших у цьому світі. Нехай наші діла і слова свідчать про нашу віру і любов до Тебе. О Господи, прийми цю молитву як знак моєї відданості і любові до Тебе. Дякуємо Тобі за всі блага, що Ти щедро нам даруєш. Віримо, що Ти завжди поруч, ведучи нас шляхом праведним і благословенним. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, так і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи, Вседержителю, світло невечірнє, Ти, що освітлюєш кожну душу, що шукає Твоєї правди, прости нас грішних і прийми наші молитви смиренні. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Нас наповни своєю благодаттю, святістю і чистотою. У Твоїх руках наше життя, у Твоєму серці наш спокій, Ти непорушний оберіг від зла та спокус світу цього. Дай нам силу стояти міцно у вірі, в любові та надії, щоб ми, як світильники Твої, світили у темряві. О Господи, Ти лікар душ і тілес наших, у Твоєму милосерді зцілення від болю і страждань. Дай нам здоров'я та силу, щоб служити Тобі вірно, і підтримай нас у кожному випробуванні та скорботі. Просимо Тебе, Господи, захисти нашу країну і народ, наснаж нас миром і єдністю, і Твоєю благословенною ласкою. Нехай Твоя любов об'єднує нас, як братів і сестер, щоб ми разом будували майбутнє в світлі Твоїх заповідей. Слава Тобі, Господи, за кожне дихання і кожен день, за всі Твої дари, що щедро нам надаєш. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі, і в усі віки віків. Амінь. О, великий Творець небес і землі, Ти, що володієш вічною мудрістю та незбагненною глибиною, зверни Твій милостивий погляд на нас, Твоїх дітей. Ми приходимо перед Тобою серцями, сповненими віри і надії, благаючи Твоєї благодаті і заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоїй безмежній доброті, Господи, просимо благословення для наших земних правителів, мудрості та сили для ухвалення рішень, що сприятимуть миру та справедливості. Нехай Твоя воля стане їхнім керівництвом у служінні народу. Благаємо Тебе, всемилостивий, обдаруй нас терпінням та силою в боротьбі з випробуваннями життя. Навчи нас виявляти любов та співчуття до наших ближніх, бути прикладом добра та милосердя у світі, де часто панує байдужість та жорстокість. О Господи, Ти, що є джерелом усього живого, наповни наші серця благовінням та шаною до Твоїх творінь. Нехай наша взаємодія з природою буде відповідальною, щоб ми зберегли Твій прекрасний світ для майбутніх поколінь. В Твоєму нескінченному милосерді преблагий ми просимо про заступництво за всіх тих, хто страждає, особливо за безпомічних та забутих. Нехай Твоя любов та захист завжди будуть з ними, нехай вони відчують Твою присутність та підтримку у своїх скорботах. О всесильний Господи, благаємо Тебе про просвітлення наших думок, щоб ми завжди пам'ятали про Твою велич і вчення. Навчи нас жити за Твоїми заповідями, бути світлом серед темряви, носіями надії серед відчаю. Ми віддаємо Тобі славу та подяку за кожен день, що Ти даруєш нам. Нехай наші молитви будуть як благовонний фіміам перед Тобою, а наші серця завжди відкриті для Твоєї безмежної любові та милосердя. О Всевишній, благослови нас і усіх, хто шукає Твого заступництва. Нехай Твоя благодать супроводжує нас у кожному кроці, а Твоя мудрість керує нашими шляхами. Амінь.
Господи Вседержителю, Ти джерело життя, зішли мудрість і силу, щоб в серці зростали. Нехай віра в Тебе, як зірка в небесах, надійно веде нас у часи випробувань. Благослови, Отче, наші дні та ночі, зігрівай наші душі Твоєю благодаттю. Нехай кожен відчує Твоє тепле дихання і знаходить утіху в Твоєму обіймі. Прости наші гріхи, наші слабкості, помилки, дай нам силу пробачати та любити ближніх. Посилай нам силу витримки у випробуваннях, щоб ми могли зростати на духовному шляху. Дай нам знаки Твоєї присутності серед нас, щоб ми впевнено йшли по життєвому шляху. Нехай Твоє світло осяє наші душі і направляє нас у часи темряви та сумнівів. Захисти, Господи, наших близьких і рідних, веди їх по життю Твоїми безпечними стежками. Нехай кожен з них відчуває Твою любов і піклування і знаходить у Тобі свій душевний спокій. Продовжуй цю молитву в скромній подяці за все, що Ти нам даруєш за кожну мить життя. Нехай буде слава Тобі, Господи Всемогутній, нині завжди, на віки вічні. Амінь. О, Пресвятий Ісусе Христе, Царю віків, з глибини наших сердець ми звертаємося до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти наш заступник і захисник у бідах, наше світло в темряві, наша надія в розпачі. Смиренно благаємо Тебе, Господи, прийми нашу молитву і дай нам силу витримати випробування життя. Господи, зглянься на нас, укріпи нашу віру, зміцни наші серця в любові та витривалості, наділи нас мудрістю, щоб ми могли правильно розпізнавати Твою волю в нашому житті. Будь з нами в кожній нашій справі, направляй нас на шлях праведний, і нехай кожен наш крок буде відображенням Твоєї волі. Ми молимося за мир у нашій країні, за злагоду серед народів, за перемогу над ворогами. Нехай Твоя любов об'єднає розбіжності та принесе гармонію в серця усіх людей. Господи Ісусе, дай нам мужність та витримку у боротьбі з несправедливістю та злом, освітли наші розуми, щоб ми могли бачити Твою правду. Благослови наших воїнів, дай їм силу, мудрість та відвагу в захисті нашої землі. Просимо Тебе, Господи, за всіх хворих та стражденних, зціли їх тіла і душі, даруй їм відчуття Твоєї присутності та миру у їхніх серцях. Будь з тими, хто оплакує втрати, дай їм втіху та надію. Господи, ми благаємо про Твоє благословення на всі наші родини, дітей, літніх та молодих. Нехай Твоя милість огортає кожного з нас, допомагаючи нам жити у світлі та радості. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, в Трійці єдиному Богу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. О, вічний опікуне і захисник наших душ, Ти, що керуєш всесвітом своєю невимовною премудрістю, зійшли світло Твоєї любові в наші серця. Просимо Тебе, Господи. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Бути нашим провідником у життєвих мандрах, наставником у доброчесності та джерелом сили в скрутні часи. В Твоєму безмежному милосерді, о Всевишній, ми благаємо за мир у світі, за припинення конфліктів та ненависті. Нехай Твоя мудрість направляє лідерів народів, щоб вони шукали шляхів порозуміння, справедливості та злагоди. Благослови, Господи, усіх, хто працює на благо спільноти, лікарів, вчителів, соціальних працівників, добровольців. Нехай їхні зусилля будуть увінчані успіхом, а їхні серця відчуттям вдячності та задоволення. О Небесний Отче, просимо Тебе про благодать для тих, хто перебуває у скорботі чи самотності. Нехай вони відчують Твою присутність і підтримку, і нехай їхні серця будуть наповнені миром та втіхою від Тебе. Ми благаємо Тебе, всемогутній, за молоде покоління, що вирушає в великий світ. Даруй їм мудрість вибору, силу витривалості та відвагу бути свідками Твоєї правди і любові. Нехай вони будуть будівничими світлішого майбутнього, Твоєї величі та доброти, Господи. Ми прагнемо пізнання Тебе, розуміння Твоїх шляхів та зростання у вірі. Наповни наші думки мудрістю, наші слова благодаттю, наші вчинки любов'ю до ближнього. О всеблагий і всемилостивий, даруй нам силу вистояти перед випробуваннями, мужність визнати і виправити наші помилки. Нехай Твоє милосердя та прощення будуть з нами завжди, як знак Твоєї безмірної любові до нас. Благослови нас, Господи, у всіх наших діяннях та мріях. Нехай кожен крок наш буде кроком наближення до Тебе. Нехай наше життя буде гімном на славу Твою, свідченням Твоєї благодаті та доброти. Амінь. О великий Боже, Царю Небесний і земний, Твоя влада і мудрість осягають безмежжя, Ти є джерелом усієї правди і краси, Ти покровитель всього створіння вічний і незмінний. Ми благаємо Тебе, Господи, пошли нам мудрість, щоб ми могли жити в згоді з Твоєю волею, навчи нас бути милосердними, терпеливими, люблячими. Нехай наші серця будуть відкриті для Твоїх наставлень. Захисти, Господи, тих, хто страждає безпорадний. Нехай вони відчують Твою присутність та підтримку. Дай силу вдовицям і сиротам, зціли хворих, нехай Твоя милість огорне їх, як теплий плащ. Просимо Тебе, Господи, благослови нашу країну, нехай вона процвітає у мирі та гармонії. Дай мудрість нашим лідерам, щоб вони керували справедливо, захищай наш народ від зла та неправди, освітли наші думки, щоб ми могли розрізняти добро від зла, допоможи нам бути сильними у спокусах і випробуваннях. Нехай Твоя любов буде нашим найміцнішим щитом, а Твоя мудрість нашим провідником у кожному вчинку. Ми вдячні Тобі за кожен день, що Ти нам даруєш, за кожне дихання, за кожен момент життя. Нехай наші серця завжди будуть сповнені подяки, і нехай наші молитви завжди досягають Тебе. Благословен будь, Господи, у віках вічних, Твоя доброта і любов не мають кінця.
Ти наша надія, наш захист, наша радість. Слава Тобі, Господи, за все, що Ти нам даєш. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.